А що, щось зловила? Равлик? І що то є? Знаєш?
Горішок.
А?
Горішок.
Та то не горішок. Жолудь. З шапочкою. Бачиш, таке зірвала класне. Твій сюрприз. Шапочку хочеш зірвати, вона зараз не зірветься. Коли оцей от горішок, як ти кажеш, потемніє, шапочка буде така коричнева, і тоді вона знімається легко. Він ще не доспів.
Ну, кишеню кидаю.
Пішли ми в парк в пошуках за кониками-стрибунцями. Ну, коротше, за цвіркунами. Кароліна пішла дивитися там по тих кущиках шукати. У нас просто вже нічого немає. Ні коників, ні жучків, ні метеликів. Вони всі щось сюди тікають, в цей парк. Вирішили прийти сюди, можливо, тут щось вдасться наловити, бо їй сподобалося з тим боксом ходити. Класний бокс, він трошки, чуєте, скрипить. Коли вона з ним іде, можна зразу чути по звуку, де Кароліна. <laughs> Вона може зайти в такі хащі, що її треба шукати. Там, ну, тримає поки що бокс. Вона взяла щипчики ті прозорі і пішла ловити. На вулиці сьогодні тепло, хоча сонця поки що нема, бо якісь хмаринки понаходили, але вони такі мінімістичні хмаринки, так на 2 секунди то хмарно, то сонце, але в загальному тепло. Бачу, пішла аж до самої крайньої лавки туди. Такого жолудя зірвала. Ну йдемо, поможу тобі ловити коників стрибунців. Що, зловила щось? Ти жолуді зриваєш. Це не треба зривати. Вони ще не доспіли.
Ну, ще от.
Кишеню. Оп.
Ти другий запхав теж кишеню?
Та.
А, добре.
Жолуді збираєш. Вон дивись, яких багато. З цього боку багато жолудів. Хай би росли, Каролінка. Це дерево називається як?
А я не знаю.
Дуб. Дуб. Тут по листочках видно, бачиш, якщо такі листочки. І плюс є жолуді, це є дуб у нас. Зловила пушинку, це означає, що до тебе лист прийшов. Ти можеш загадати бажання і відпустити. Загадай щось собі.
Ой.
Ой, все, не встигла. Біжи за своїм бажанням, біжи. Пізно. Воно від тебе полетіло. Так, і так в житті буває. Не встиг загадати бажання, а воно від тебе втікло.
То ручками можна зривати, не обов'язково тими щипцями.
Ні.
У мене вже будуть цілі штани в тих жолудях.
Там павуки два сидять.
Та от хай собі сидять. Вони сплели павутинку.
Ну що ми їх зловимо?
Та не треба ловити, вони в боксі тут не будуть жити. Тут просто є дирки занадто великі, вони точно втечуть. Ну йдемо. Кароліна вже змучилася, хоче пити. Сонце тільки засвітило і все. Мушку налякалася. А що ти будеш пити?
А я буду пити лимонад.
Лимонад. Ну, йдемо за тим лимонадом. Он метелик.
Я думаю, що це бджола.
Це не пчола, це метелик. Його можна зловити, якщо він сяде. Йдемо за лимонадом, тому що доця хоче пити.
Ну ти ж хворий.
Всім їй можна купити якийсь лимонад або кольоровий, або можна просто купити сочок. Ну, зараз щось подивимося, виберемо.
Я хочу лимонад.
Кольоровий.
Угу.
Є з кавуном майслаш і є ніндзя черепашка з бананом. Який хочеш?
Давай,
З кавуном?
давай пити.
Ну, подумай. Чи Кароліна вибрала банан, а я буду з кавуном. Коротше, взяли два на пробу. Попробували два лимонада. Кароліна зелений з бананом. Ну, такий собі. А вона допалася до кавуна. Каже, твій смачніший. Сидимо, тут галявина така є прикольна з квітами. З такими штуками проходимо, щоб фоткатися.
Можна я побігаю?
Давай. Та, хоч побігай, але треба звідси тікати, бо тут вітер, щоб не продуло. Реально 2 метри різниці, і тут зайшли в парк, і все. І вже немає ніякого ні вітру, ні нічого, навіть сонце світиться. А то ми там сіли на лавочці біля сім'ї, там так досить було прохолодно.
Він біля мами.
Вибрали цю лавку, Кароліна вже жучка знайшла, та я бачу, там лазить.
Тато,
І от накриття <laughs> з жолудів.
а де ти штука, щоб ловити?
Яка ловити? Ну, зараз дам, не в кишені, тримай. Може копійки, щоб їх не погубити. Все, можна відпочивати. Так, у нас перший улов. Кароліна зловила сонечко.
Вона рухається ще.
<laughs> Та я бачу, це ж сонечко. Вона занюхала, де вихід. І все, хоче вилазити. Молодець.
Давай. Перший жучок у нас є.
Закидай.
Заходь. Пошукаю.
Там обережно, бо може корівка також літає. Нарешті зловила чарівну пушинку. Ну все, тепер тримай, загадай бажання, дмухни і відпускай. Але загадай і нікому не кажи.
Я вже загадала.
Ну все, дмухай на неї, щоб вона полетіла. Все? Твоє бажання полетіло. Надіюся, скоро воно здійсниться, то, що ти хотіла. Сподобалось Кароліні з кавуном. Я теж люблю кавунчики, а ще найбільше люблю деньки.
А хто любить банан?
Ну, от ти взяла банан і не п'єш.
Банан.
Кавунчик татові тепер віддала, половину випила. Зараз лишиться один лід, вже не буде що пити. І так завжди робить. <laughs> А там, де більше, забирає собі. Коротше, стільки от льоду ще. Більша половина майже в коктейлі, але насправді він дуже смачний. Так, полювання не пройшло без здобичі. Зловили ось такого от прикольного метелика. Дивіться, білий з плямками. Класний, Каролінка.
Ого. Він такий прикольний.
Так, ще одна здобич, отакий от чорний жук кольоровий. То ходила ловити тих всяких
І ми зловили жука скарабея.
жука скарабея зловили, реально.
Дуже великий чорний.
Величезного чорного жука скарабея. Не знаю, він зараз або прикинувся, що він не рухається, або він вже не рухався, коли ми його зловили.
І божа корівка.
Ну, типу, до того. Так, ходили шукати жуків і метеликів десь далеко за будинок, коротше, в парк. А прийшли до себе в подвір'я і зловили і метелика білого, і жука скарабея, і ще десь сонечко має бути.
Зверху сонечко.
А де воно? А, я бачу. Коротше, під лінзою. Воно щось, сонечко ховається, не хоче, щоб в неї дивилися в цю лінзу. Ну, бери ті щипчики. Прийшли в двір, тут, коротше, дуже багато друзів.
А вона лазила до гори ногами по склі.
І всім сподобався той бокс.
Вона лазила до гори ногами по склі, я бачу.
Так? Йдуть, зараз будуть з друзями ловити. Ну йдемо, може ще щось наловимо, якщо ні, то вже то відпустимо. Ще одну зловив, на, тримай. Загадай бажання.
Дві.
Дві є?
Там було три.
Ага, три. Добре, одну віддала мені. Давай разом зараз загадаємо. Ай-яй-яй!
Все, втікла. На мою, на. Тримай, тільки вже на цей раз не випускай. Давай, загадай собі, але щось дуже-дуже класне.
Добре.
Ти вже скільки сьогодні бажань нас загадувала. Навіть не знаю, як ті бажання твої виконати. Переважно на Каролінині бажання дуже багато йде грошей.
Все, я вже виконала.
Виконала? Ну все, значить, збудеться.
А знаєш, це дуже дороге, хочеш, я тобі розкажу на вушко?
Дуже дороге, ну давай, скажи. Ой-ой, це дуже дороге. Я навіть не знаю, чи воно здійсниться так швидко. Треба дуже довго чекати на нього. На той подарунок, сюрприз. Та, ну у нас сонце хмарно, сонце хмарно. Погода зебра, так можна сказати, зловили того скарабея, пішла, всім показала, всі тішилися. От тільки ми з Кароліною прийшли додому, бо там треба було. Вийшли знов другий раз на вулицю і вже все, вже нікого нема. Кароліні вже скучно. От, бо вона гуляла зі мною, їй було скучнувато, вона щось там ловила тих жучків. От. А коли вийшли вже друзі, то вони почали тішитися, дуріти, ловити, то от вони якраз зловили оцього скарабея з дітьми, з друзями своїми. Коротше, там між тими ялиночками, отут де третя ялинка, маленька мишка сидить і їсть, не знаю, чи яблука, чи якісь горішки. Підходиш, і вона зразу тікає туди, ховається, а потім назад вертається, якщо відходиш. Боїться. Вон чути, як шкребе. Вона типу тікає, а потім назад вертається туди до тої ялинки. Кароліна хотіла подивитися, каже, я не знаю, чи це мишка, чи це щур. Але я підійшов, замітив там чуть-чуть, вона дуже швидко стрибала, от така от малесенька, з довгим хвостом. Кароліна тільки зараз почула, що він там шкребе, і така, о, що це таке?
Ого.
Вон. Та, це там сидить щур, ну, мишка. Вона так шкребе щось там, якийсь горішок. Ну, щось знайшла собі під ялинку.
Я там шкрабаю.
А от, побігла, бачила? Дивись, вон вона побігла. Ну от. Всі гуляння закінчуються одинаково. Морозиво купили і набрали ще таких от, навіть не знаю, вона називає їх чіпси, але насправді це кукурудзяні палички з різними смаками. Там зелень, сир і раки. Ну, класні. Дуже подобаються. Смачне морозиво.
Угу.
Кожен раз бере одне й те саме.